Вітаю в українському антистресі або в антистресі по-українськи. І я, професор Інна. Ми сьогодні продовжуємо рубрику «Що хотів сказати автор». Ми говоримо про Віктора Франкла, про його найкращу книгу «Людина в пошуках справжнього сенсу» або «Психолог у концтаборі». Нагадую, концтабір – це не тільки факт Другої світової війни. Концтабір – це те, що зараз відбувається на певних територіях України. Концтабір – це те, що ми створюємо інколи в своїй родині, у себе на роботі. Це ситуація, коли треба вижити. А антистрес якраз саме про це. І нагадую, що треба спершу досконало вивчити або хоча б ознайомитися частково із біографією того, хто написав ту чи іншу книгу, щоб зрозуміти, звідки у автора отакі ідеї, чому він написав саме цей твір. Тоді і сам твір буде розумітися зовсім по-іншому. Ми говоримо про логотерапію, про сенсотерапію в цитатах самого автора. І продовжуємо нашу роботу. Так от Франкл якраз і пише: люди, які втратили волю до життя та хотіли насолодитися своїми останніми днями. Це складали люди, які були в концтаборі поруч із Віктором Франклом. І як часто ми бачимо таких людей у нас у житті? Як часто ми можемо порівняти наше нинішнє життя із концтабором? Отже, коли ми бачили товариша, який курив власні сигарети, ми знали, що він втратив волю до життя. І втрачена одного разу вона повертається рідко. Це те зауваження, яке зробив Віктор Франкл серед тисячів смертей. Коли воля до життя втрачається, вона рідко повертається. Зверніть на це увагу. Це емпіричний дослід, емпіричний матеріал, це дослідження, це життєвий факт. Тому маємо не втрачати волю до життя попри все і попри всіх. І разом із тим не залишати куріння цигарки на оцей останній день, на останній момент. Бо у концтаборі саме про це йшлося.
Три фази душевної реакції на життя в концтаборі. Період після прибуття до табору, період глибокого занурення в буденне життя табору і період після звільнення. Так Віктор Франкл визначав три оцих основних етапи. І от після прибуття до табору це один окремий етап, страшний етап прийняття цієї ситуації чи неприйняття. Занурення в буденне життя табору – це фактично ключовий момент виживання. Але повернення після нього і порівняння отих очікувань, які були до моменту визволення, це ще один важливий етап людини, яка пережила страшні події. Бо концтабір – це, власне, найбільший стрес, найбільш екстремальні умови, коли людина їх створила одна для іншої. Мій вроджений оптимізм, який часто керує моїми почуттями, навіть у безнадійних ситуаціях, навів мене на думку. Ці в'язні виглядають доволі непогано, вони начебто в гарному настрої і навіть регочуть. У психіатрії цей стан відомий під назвою ілюзія відтерміновування. Засуджена людина незадовго до страти впадає в ілюзію, що може дістати помилування в останню хвилину. І ті, хто не сприймає ситуацію і думає дійсно, що це все, ну, може завтра минеться? А може ні, от саме завтра мене звільнять від цього. Хтось прийде чарівний і дасть мені помилування. Хтось прийде з небес, хтось прийде справа зліва і звільнить саме завтра. Все. Мені головне у цей день протриматись, а завтра буде краще. А коли приходить завтра і немає оцього чарівного звільнення, а тоді приходить реалії, а не ілюзія відтермінування. Задумаймося, в яких ситуаціях ми відчуваємо себе, ніби дійсно нічого не сталося. Гортаємо кілька сторінок, і Віктор Франкл продовжує писати. Тої миті я усвідомив просту правду і зробив те, що означало кульмінацію першої фази моєї психологічної реакції. Перекреслив усе моє колишнє життя. Момент, коли людина не хоче розставатися з своїм колишнім життям. Це та трагедія, коли наші люди, потрапивши, українці, які покинули рідні домівки і по сім місяців перебувають за кордоном в стані депресії, бо вони не можуть перекреслити своє попереднє життя. І чекають, все, звільнять територію, ми повернемось, усе буде класно. Територію звільнили, будинку нема, повертатись немає куди. І ситуація не вирішилась.
І в результаті депресія не пройшла. Ілюзія того, що буде так, як було колись. Найбільша проблема людини, що вона тримається за оту зону свого, найкращу зону комфорту в минулому. І поки ми її не відпустимо, поки не зрозуміємо, що минуле – це минуле, це просто минуле. Це як сторінки оці попередньої книжки. Їх ми вже перевернули. Дійсно, ми можемо на них подивитися, але вони вже перегорнуті сторінки в контексті того, що вже розповілось. Якщо я вам буду читати знову і та й знову, ви скажете, це вже було, це не цікаво. Шкода, що в житті так не можна перегорнути сторінку. Але цього потихеньку навчає Віктор Франкл. Так, ви можете збоку побачити на камері, що в мене тут помітки. Це моя власна книжка, це моя річ, і це не значить, що я погано до неї ставлюсь чи до творів Віктора Франкла. Просто, якщо думки у вас виникають, записуйте окремо, а краще прямо тут біля цитат. Я вам раджу як науковець. Якщо ця книга, звичайно, ваша. Тут я цитую окремого автора, Карла Маркса, який казав, що книга моя раба, і вона служить мені, бо вона моя. Ну, я проти рабства, але книга – це окрема категорія. І повертаємося до цього читання. Отже, ілюзії, за які досі трималися деякі з нас, одна за одною нищилися, а потім доволі несподівано більшість із нас охоплювало зловісне почуття гумору. Отут, знаєте, то коли сміх крізь сльози. Багато років в Америці популярним є термін «депресія, яка посміхається». Коли всі ходять з такою посмішкою «all right, все класно, все чудово, all right», але насправді там в душі все не так. Люди просто прикривають свій зовнішній вигляд з різних позицій. Самі себе обдурюють, самі себе ілюзіонують, самі собі щось доказують те, чого немає, а головне показують для всіх. Бо якщо на них дивляться хтось, ну, людина соціальна, вона дуже залежить від того, що про неї подумають інші, якщо це дійсно людина, яка залежить від цієї думки. І тут поняття гумору в такий момент, це теж цікаво. І головне, що оці всі етапи, наголошую, зараз переживають українці в періоді цієї війни. Окрім цих дивних веселощів, нас охопило ще одне почуття – цікавість. А тут цікавість, бо люди не знають, що далі буде. Коли настає розуміння того, що вже не буде так, як було, хоча би так, на рівні первинного прийняття, або хоча б страху, Боже, уже не буде так, як було. Виникає інша цікавість. А як воно буде?
Тут і страх, і інтерес. Тут таке собі гадання. Протягом кількох наступних днів наша цікавість перетворилася на здивування. Ха, ніхто навіть не застудився. Уявляєте? Концтабір. Е, нелюдські умови. Тепла нуль, одягу хорошого нуль, зони комфорту мінус нуль. Нічого немає того, що могло би сприяти здоров'ю. Тоді, коли ми в тепленьких умовах раптом десь немає-немає і пчихаємо. Ковідом хворіли усі в ідеальних умовах, перебуваючи в європейських країнах, приміром. А тут ніхто не застудився в концтаборі, де мінусова температура, і грілися тим, що просто тулилися один до одного. У нас зараз ось і то зона комфорту зовсім інша. Я, чесно кажучи, навіть уже розмовляючи на цьому етапі, захотіла на себе натягнути плед, про який згадала, що про всяк випадок його поклала, тому що, нагадую, я в Україні. Світло вимикають. Е, тоді вимикається газ. І саме якраз в оцей момент у нас починається, ну, вельми не дуже, не дуже тепло. Ми одягаємося, і ми розуміємо, що це не концтабір, що це все одно набагато краща ситуація, ніж десь, ніж десь може бути. І що ж про це пишуть там? Я хотів би згадати ще декілька подібних дивовижних моментів. Ми не могли, не мали змоги чистити зуби, але, незважаючи на цей очевидний брак вітамінів, мали здоровіші ясна, ніж будь-коли раніше. Парадоксально, але це факт. Цілими днями ми не могли помитися, бодай частково, тому що замерзли водопровідні труби. І все ж рани та мозолі на наших брудних від роботи руках не гноїлися, якщо не були обмороженими, звісно. Ви уявляєте? А в нас зараз ми летимо до дитини, забуваючи про тисячолітній досвід природнього відбору і того, що у дитини має виробитися імунітет. І мазаємо найменшу подряпинку. А за себе ми мовчимо. Україна стикнулася із тим, коли, ну от я, наприклад, перший місяць ми лежали одягнені. Вас це дивує? Так. Ми мили частини тіла окремо.
І ми вижили, все нормально. Не було сморіду, повірте, один від одного. Але ми розуміли, що ми не можемо зараз собі дозволити залізти у ванну, яку перетворили на таке собі укриття, бо це, за рекомендацією, наприклад, ізраїльських наших колег, то було найбезпечніше місце у квартирі. У квартирі, де збиралися перші місяці війни, ті, хто не виїхав за кордон, збиралося по кілька родин. І спали всі на одному великому ліжку, як у старі добрі часи, про які ми забулися. І ніхто від цього не захворів. І інфекцій ніяких не передалося, бо людини включився сезон виживання. Вам дико це чути? Так, повторюю, ми перший місяць війни в цивілізованій країні не приймали ванну і душ. І милися частинами тіла, боючися, що якщо зараз розпочнеться бомбардування, ми просто не встигнемо одягнутися. Я роблю паузу, щоб, можливо, ви прийняли чи усвідомили цю ситуацію. До чого може призвести отаке лихо? Думка про самогубство навідувала майже кожного, хоча б на нетривалий час. Так, і в Україні це було. І ще є. Вона виникала від безвиході, постійної загрози смерті, що тяжіла над нами щодня і щогодини, і численних смертей поруч із нами. Така ситуація за розповідями, за переказами сталася в Маріуполі, коли люди похилого віку, знаючи, що приходять окупаційні війська, викидалися із багатоповерхівок, особливо з верхніх поверхів. Особливо ті, хто розумів, що зараз вони ще можуть принаймні доповзти до балкона і зробити цей останній крок. А потім вони будуть помирати в страшних муках без їжі, без тепла, і їм ніхто не зможе допомогти. Оцей страх гнав людей до балконів, і вони десятками викидалися із вікон. І осуджувати їх не можна, бо то була така ситуація. В'язень Освенціма в першій фазі шоку не боявся смерті. Навіть газові камери за кілька днів втрачали свій жах для нього. Урешті вони звільняли його від необхідності накладати на себе руки. Тобто кожен в'язень розумів, що якщо він не накладе на себе руки, за нього це зроблять, і він позбудеться поняття гріх накласти на себе руки. І певною мірою такі люди раділи, раділи, коли їх відводили врешті до газових камер.
Аномальна реакція на аномальну ситуацію – це нормальна поведінка. Я якось перефразувала цю фразу, щоб доступніше була, я писала «ненормальна реакція на ненормальну поведінку – це нормальна поведінка». На ненормальну ситуацію. Як це легко сказати, але як це важко пережити. І тому поради психологів в перші дні війни були такі: ви в стресі? Це нормально. Так от, правильно. Стрес – це нормальна захисна реакція нашого організму, яка показує, що щось не так і нам треба швиденько перебудувати свою психіку, ну і врешті свої дії. І саме у цей момент ми маємо розуміти, що наша ненормальна поведінка в ненормальній ситуації, зараз уже кожен це знає, а коли почалась війна, не знали. І людям частково було соромно за те, що вони нервують. А інші просто не знали, що з ними відбувається. Ну, не готували ж нас до війни. А треба було. В'язень переходить від першої до другої фази. Фаза відносної апатії, у якій відбувається щось на кшталт емоційної смерті. Що значить емоційна смерть? Це значить, що ми перестаємо дивуватись, перестаємо нервуватись, перестаємо плакати, перестаємо радіти. Ем, може, це якась прострація? Ні. Це перехідний період. Це як стан у нас завжди є або збудження, або гальмування. А ми це не в балансі. А це швидше емоційна смерть, це фаза вниз, ніж фаза взбудження. Ну, збудження тут не може бути елементарно через брак сил. Крім вже описаних реакцій, новоприбулий в'язень повертає, потерпає від тортур інших болісних емоцій, які намагається притупити. Насамперед, це його безмежна туга за домівкою та родиною. О, ця безмежна туга – це зараз ключова проблема українців, які змушені були покинути свої домівки. Одна справа, коли біженець вирішує довготривалий час, приймає таке ухвалює рішення, що, знаєте, родино, мабуть, ми поїдемо в іншу країну, бо щось тут нам негарно жити. А наших людей просто вирвали з цієї ситуації і кинули в іншу країну. І вони там опинились. Просто, що взяв, все, що просто схопив. І тому окремі з них навіть в панічних атаках взяли з собою не тривожного, тривожну валізку, якої просто не було, а, а просто, як казала одна біженка, каже, тільки у Польщі виявилося, що я набрала взимку просто якихось літніх суконь і купальників і не могла зрозуміти для чого. І що, чим керувалася. А друга набрала дитячих іграшок замість продуктів харчування, бо збиралася в панічних атаках.
Вона часто може бути така туга пронизливою, що поглинає їх. Потім відраза. Відраза до потворності, яка оточує навіть у дрібницях. О, це теж дуже цікаво. Тобто етап від того, що туга душить уже, і плачуть наші переселенці зовнішні, ті, які за кордоном, починають плакати і, і звертаються за допомогою. Я не можу уже, виплакала всі сльози за Україною, за рідною домівкою, за батьками, за котами, за усім. Як мене дратує оце все довкола. Дратують навіть приємні речі. Це говорять українці, які за кордоном, у Європі, їх там прийняли, їм дуже приємно. Але як це може приємно, коли туга сильніша за те, що у них довкола. Однак в'язень, який перейшов на другу фазу психічних реакцій, більше не відводитиме очей. Його почуття притлумлені, і він незворушно дивиться. Це не брак страху, це ступор. Це теж елемент фактично панічної атаки, бо в панічній атаці є три реакції. Бий, втікай, ступор. От людина, коли дивиться, це все одно, коли вона дивиться на вовка і не може втекти. І дивиться йому прямо у вічі. Отак людина не знає, що робити. Пізніше, до речі, Віктор Франкл назве це екзистенційною фрустрацією. Ну, погугліть, і ви дізнаєтеся цю інформацію, або ж почекайте і приходьте на наступні лекції. Поговоримо про ці питання у наших наступних зустрічах. Відраза, жах і жалість. Це емоції, яких наш глядач уже не здатний відчувати. Стражденні, помираючі та мертві за кілька тижнів табірного життя стають такими звичним, таким звичним явищем, що навіть не зворушить більше. Перші смерті, з якими стикалися українці в Бучі, Ірпіні, Маріуполі, інших містах, які найбільше постраждали, де трупи наших людей в двадцять першому столітті просто лежали на дорозі, біля будинку, біля магазину, в різних позах, з різними ступенями ураження, спершу шокували, а потім приходить розуміння, що це, пам'ятаєте, аномальна реакція на аномальну ситуацію, це нормально.
І просто, розуміють, це війна, зараз ще будуть трупи. І на них уже не реагують, як на сусіда чи на рідного. Це просто війна. Апатія, вигорання емоцій, нестерпна байдужість бути, були симптомами, що виникали під час другої стадії психологічних реакцій в'язнів. І, врешті, робили його нечутливим до щоденних та щогодинних фізичних знущань. Завдяки цій нечутливості в'язень невдовзі оточував себе дуже необхідною захисною шкаралупою. Тобто не все те, що в нашій психіці, таке вже негативне. В цьому випадку ми говоримо про якраз позитивний аспект того, що оця апатія захищає. Оця байдужість, вона не дозволяє відчувати болю, голоду, оцього смороду. І люди, коли думали про життя, вони не згадували про те, що вони сидять у квартирах і ой, уже якось такими місяць не миємося. Так, знаєте, одна жінка м- якось потім анекдотично е, сміялася, каже, скажіть, це коли пройшов перший місяць війни в Україні, е, каже, скажіть, а це тільки я миюся в душі за півтори хвилини і думаю, боже, якщо зараз впаде бомба, а я гола. Це думки мирного часу, які вже прийшли через місяць, десь після першої стадії сприймання нашої війни. А коли в цей момент наші люди, ті, які потребували і страждали найбільше, ті, які перебували в найгіршій ситуації, вони якраз рятувалися отою шкаралупою, що немає емоцій. Емоційна смерть насправді такий момент – це не найгірше, а це захисна реакція людини. Тому не дивуйтесь людям. Знову, аномальна реакція на аномальну ситуацію – це нормально. Найболісніша складова побиття – це образа, закладена в ньому. Тобто, коли в людини оця шкаралупа емоційна дозволяє меншою мірою терпіти фізичні знущання від побиття, надовго залишається образа. Страшна образа, яка перетворюється в лють, всі інші почуття. А особливо, якщо люди ще до війни, до того стану, дуже багато образ... ображувалися, ем, мали високий рівень образливості. Про це, до речі, у нас є окрема лекція. Запрошую вас на образу в мирний час, як зворотній бік гордині. Дуже цікава тема. А що у нас тут у Віктора Франкла?
Апатія, основний симптом другої фази, була необхідним механізмом самозахисту. Реальність збрякла, і всі зусилля і емоції зосередилися на одному завданні – зберегти власне життя і життя свого товариша. Чому товариша? Тобто, коли ми говоримо про війну, ми можемо говорити про рідних. Ну, людина боїться не просто м, залишитися живою, вона боїться залишитися живою одна єдина. Тому що людина – це соціальна істота. І обов'язково треба жити для когось, як би хтось не казав. А якщо ви перебуваєте в егоїзмі, запрошую на іншу відеолекцію. Згадайте про егоїзм. Апатія – основний симптом. Дуже цікаво. Цікаве формулювання. Почитайте цей момент. Кілька моїх колег у таборі, навчених психоаналізу, часто говорили про регресію табірних в'язнів, повернення до примітивного способу духовного життя. Їхні бажання і надії виринали лише у снах. А, отут варто